Це питання стримування і не більше. Вибачте, чим сьогодні апелює Росія? Як вона змусила приїхати Керрі, Олана, Оланда і Меркель в Київ, а потім це? Вони оголосили буквально в п'ятницю про загальну мобілізацію резервістів. Ну, пояснили, в чому суть справи. Вони моментально завели кілька гумконвоїв в Україну. Ось чим вони тероризують нас. На жаль, тут є інший аспект, і це мене більше всього болить як українця. Яке ми займаємо місце в геополітичній цій грі? Ви дивіться, що заявили першим ділом, коли приїхали французький президент і канцлер Ангела Меркель. Вони сказали, що мова про НАТО не йде. Вони за нас вирішили, куди ми будемо йти. Хоча, мені здається, якщо ми відмовилися від Будапештського, від цього, від ядерної зброї, навіть мало того, ми знищили свою ядерну фізику, ми забрали всі можливості для її розвитку, віддали під ту угоду. І нас навіть не впускають сьогодні в НАТО як єдиний гарант. Вибачте, якщо Будапештський меморандум не був виконаний, то яка може бути інша паперова документація, яка гарантує українцям майбутню безпеку від Росії? Тільки вступ до НАТО. І воно мало бути автоматично зроблено.